Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H1. Артикул даного комплекту 792-100. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 40 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. На кожній лампі використовується також пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартних дротів. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Додаткових драйверів на проводі живлення у нас немає, що значно спрощує встановлення цих ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднаємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий має. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 5000 люмен. Потужність самих ламп 40 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.